За прогнозами синоптиків, 9 грудня в Україні очікується хмарна з проясненнями погода. Сніжитиме та дощитиме. У західних та південних областях вранці подекуди туман. На термометрах від -2 до +3 градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, слабкий сніг. Вночі температура повітря 0 градусів, вдень +2. Весь день п'ятниці у Кременчуці буде хмарним. Вранці очікується сильний дощ, який йтиме до вечора, поступово втрачаючи силу. Температура повітря темної пори доби 0 градусів, світлої +2. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують хмарну погоду. Нічний дрібний дощ вранці посилиться. У другій половині дня він почне стихати і ближче до вечора має закінчитися. Температурні показники +4 градуси вдень, +1 вночі. Вітер південного напрямку до 3 метрів за секунду. Найтепліше 9 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1981 року – плюс 8 градусів. Найхолодніше було цього дня 1945 року – мінус 20. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.